Я покажу вам свій дохід з монетизації на цьому каналі, та перед цим нагадаю вам про те, що ви можете залишати свої питання у коментарях, будемо розбирати їх у наступних відео. Розпочнемо з доходу за тисячу переглядів. Цей показник є доволі репрезентативним і дає вам багато чого зрозуміти і по тематиці, і взагалі скільки може бути оцінені ваші перегляди на вашому каналі.
Наразі дохід на кожну тисячу переглядів на цьому каналі дорівнює трохи більше двадцяти гривень. На жаль, цей показник продовжує падати, адже дуже багато зараз бізнесів мають серйозні проблеми з доходами. Ми можемо подивитися, наприклад, за останні дев'яносто днів. Тут ми бачимо, що тенденція ця зберігається, десь близько двадцяти гривень так і йде. Це саме за тисячу переглядів ваш дохід з монетизації у таких тематиках, як у мене. В коротких відео взагалі ситуація просто майже нульова. Бачите, двадцять дев'ять копійок – це середній дохід на тисячу переглядів на моєму каналі.
За понад рік роботи над цим каналом з монетизацією мій показник доходу на тисячу переглядів плюс-мінус стабілізувався. Не забувайте про те, що якщо у вас тематика відрізняється від моєї, в мене заробіток, просування в соцмережах, доволі дорогі тематики. До речі, підпишіться на канал і вмикайте дзвіночок, якщо вам ця тема цікава. Я постійно тут ділюся просуванням і про YouTube, і про Instagram, і про Telegram. Тому залишайтеся, будемо з вами розвиватися разом. Якщо у вас тематика гумор або, можливо, якісь новини чи ще щось таке, там буде набагато нижчий показник, майте це на увазі і не розподівайтеся, що він тут такий самий буде. Головне, звісно, пам'ятати, що монетизація не єдиний і не головний спосіб, як ви можете заробляти.
Мій загальний дохід по каналу наразі виглядає ось так. Це саме монетизація. Я вже неодноразово на каналі розповідав, що основними джерелами для мене є це продаж консультацій, хештегів, доступу в закритий канал, інших продуктів, які в мене є. А монетизація — це лише малесеньке, таке приємне джерельце. Ось бачите, по місяцях воно видно, що там по двісті з чимось гривень за місяць набирається. Ми можемо з вами подивитися, наприклад, за весь час цей канал ось приніс трошечки більше трьох тисяч гривень з монетизації, при тому, що вона була підключена більше року тому. І ось досі не можу накопити сто доларів, щоб вивести і показати вам, як взагалі це робиться. Бачите, ось найбільш прибутковий контент. Є різні відео, переважно це про Instagram, це самі дорогі теми, які в мене є. І ось, наприклад, можемо відкрити за весь час також. Побачити, що найприбутковіше відео про тіньовий бан, воно принесло двісті сорок вісім гривень. Але з нього в мене було багато звернень, багато клієнтів, тому насправді воно принесло в рази більше. Тому треба фокусуватися одразу на тому, що монетизація буде малесеньким, малесеньким таким приємним бонусом. Ось бачите, можна все тут проаналізувати і зрозуміти, що Тема дорога, а монетизація все одно невисока, адже ситуація у нас не найкраща і реклама також коштує дешевше. Так само можемо подивитися відео ось там про хештеги, про те, як розкрутити Інстаграм. Всі ці теми, вони досить дорогі. Ось, наприклад, це відео, з нього мені прийшло десятки клієнтів, це точно, може навіть там сорок-п'ятдесят, ну двадцять-тридцять точно прийшло. Але з монетизації ось воно принесло п'ятдесят три гривні, тобто майже нічого. Кожен один клієнт, він приносить в рази, в десятки разів більше, ніж вся монетизація по цьому відео. Тому треба одразу для себе розуміти, фокусуватися на одному або кількох інших способів, про які я більш детально з вами вже розповідав не раз на каналі.
Більш детально про це, які є способи, я розповідав ось тут. Переходьте, дивіться, там багато корисної інформації, ви зможете монетизувати свій канал не тільки з переглядів.